Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що про добро провіщає, що спасіння звіщає.
Господи, ти митимеш ноги мені? Ні, це...
Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш.
Вчителю, але я кажу, ти не митимеш мені ніг.
Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною, не будеш частиною того, що я роблю.
У такому разі, Господи, не самі мої ноги, а й руки і голову.
Петре, чи вмився ти вранці?
Так.
Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує. Бо чистий увесь. Окрім того, ви ж розумієте, що я кажу не про фізичну чистоту, так? Я вам приклад даю. Ви мене називаєте учитель і Господь. І добре ви кажете. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги мити. Коли підете у світ поширювати мою звістку, отак і будете вести, як служки, смиренно. Ви відкинете пиху й его, щоб любити і служити іншим, друзям і ворогам однаково.
Ворогам?
Юдо,
Рабине, я.
твоя черга.
Дякую.